Тиша – це не відкидання, це йому набір до війська. Ти колись помічав, що здається, ніби Бог перестав говорити з тобою. Це не тому, що ти відійшов від Нього. Навпаки, ти молишся, шукаєш Його, намагаєшся триматися вірою. Але небо мовчить. Тиша така щільна, що аж лунає всередині душі. І ти починаєш питати себе, невже мене забули? Але послухай мене зараз, від щирого серця. Ця тиша – це не відкидання, це набір. Бог не ігнорує тебе, Він відділяє тебе. Відділяє від шуму, від відволікань, від усього, що кричить ззовні, але спустошує зсередини. Коли Бог готується відкрити щось велике, спершу Він ховає. Перш ніж піднести, Він ізолює. Перш ніж довірити місію, Він занурює в тишу, щоб ти навчився чути тільки один голос Його. Великі народжуються за лаштунками, не на сцені, не під оплески, у зачиненій кімнаті, у нічній молитві, коли ти плачеш і не знаєш чому. У той момент, коли усвідомлюєш, ніхто не прийде тебе підняти, але ти вирішуєш йти далі. І знаєш, чому він так робить? Тому що ти носиш у собі щось дуже цінне. А цінне потрібно не показувати, а загартовувати. Ти не будь-хто. Якби був, тебе б давно вже просунули за харизму. Але справжніх обраних Бог береже. Він захищає, Він копає глибоко. Бо чим глибший фундамент, тим вищою буде будівля. Тому якщо ти зараз у часі, коли все ніби зупинилось, двері не відкриваються, тебе ніхто не помічає, телефон мовчить, вдихни глибоко. Це знак. Тебе готують в невидимому. І Бог робить це тому, що не хоче, щоб ти залежав від оплесків. Він хоче, щоб ти впізнав його голос у темряві, щоб коли прийде світло, ти не розгубився. Саме в цій тиші він питає тебе. Якщо тебе ніколи не визнають, ти все одно будеш слухняний мені. Якщо я ніколи не дам тобі сцени, ти все одно будеш співати для мене. Світ вимірює успіх видимістю, Бог вимірює вірністю в таємному. Ось чому він дозволяє тобі бути схованим. Бо саме там ти дізнаєшся, хто ти є, без дзеркал думок інших. І ще більше, там ти дізнаєшся, ким є Бог. Не лише Бог, що розділяє море перед натовпом, але Бог, який мовчки сідає поруч, тільки щоб ти знав, ти не сам. Божа тиша – це не його відсутність, це його близькість без відволікань. Тому якщо боляче, якщо здається, що тебе ніхто не бачить, якщо ніби все зупинилося, можливо, саме зараз ти опинився в тому місці, де Бог може зустріти тебе повністю. І це перший крок до всього, що Він готує для тебе попереду. Невидимий знак, чому ти завжди почувався інакшим. З самого дитинства ти відчував, що не такий, як інші, не кращий, не вищий, просто інший. Поки світ святкував швидкість, тобі не вистачало глибини.
Поки інші задовольнялися поверхневим, твоя душа прагнула до суті. І довгий час це змушувало тебе почуватися дивним, не на своєму місці, ніби ти прийшов з іншого часу або носиш у серці спогад, якого не можеш пояснити. Але послухай уважно, ця відмінність – твій знак. Це невидиме тавро, яке небо поставило на тебе, кажучи «цей мій». Ти ніколи не був звичайним, бо тебе ніколи не кликали до звичайного. Ось чому вечірки здавалися порожніми. Чому тебе втомлювали пусті розмови? Чому ти відчував тягар там, де всі здавалися легкими? Ти бачив те, чого інші не помічали, відчував біль, якого ніхто не розумів. Ніс тягар, що був не твій, і все ж мовчав. Ти думав, що занадто чутливий, занадто крихкий, занадто емоційний. Але правда в тому, що ти просто занадто помічений. І цей знак, він не приходить із славою, він приходить із тягарем, з духовною боротьбою, з відкиданням, бо світ не вміє впізнати те, що запечатано небом. Тебе виключали з кола, до якого ти так прагнув належати. Двері зачинялися навіть коли ти був готовий. Люди йшли без пояснень. Це не був випадок, це був захист, це було небо, що шепотіло. Цей не змішається, цей збережений для більшого. Бо той, хто несе небесний знак, несе також інший шлях. Ти не можеш йти з ким завгодно, не можеш погоджуватись на будь-який поклик, не можеш жити розсіяно чи притуплено, бо твоя душа знає, є покликання, що ще не відкрилося, але вже б'ється в тобі. Так цей знак відділяє, але також зберігає. Він не дає тобі влаштуватись у неправильному місці, руйнує плани, які здавалися хорошими, але відводили б тебе від справжнього шляху. Він викликає дискомфорт, який ти не можеш пояснити, але який служить компасом. І цей компас завжди вказує на шлях непопулярний, але вічний. Тож якщо ти досі почуваєшся чужим, знай, ти не загублений, ти відділений. І небо робить це з тими, кого вибрало. Перш ніж помазати, Бог ізолює, перш ніж послати, Він залишає знак. Цей знак не приносить слави, він приносить призначення, не приносить аплодисментів, він приносить силу, не приносить зручності, він приносить ідентичність. Ти не божевільний, ти не перебільшуєш, ти пробуджуєшся. Затримка – це будівництво, твій фундамент має витримати вагу обітниці. Ти відчуваєш, що вже готовий, що чекав занадто довго, що все в тобі кричить «уже час», але небо мовчить, нічого не рухається. Обітниці здаються застиглими в часі, і серце починає питати «невже мене забули?»
Але ні, тебе не забули. Тебе навмисно затримують. І ця затримка не помилка. Це будівництво. Бог не зводить обітниці на мілкому ґрунті. Він копає глибоко. І чим важча обітниця, тим міцнішим має бути фундамент. Знаєш, чому так боляче? Бо він зриває з тебе фальшиві шари, розбирає все, що було збудоване поспіхом, викорінює скорочення, емоційні залежності, маски, які не пройдуть у наступний сезон. Він не хоче просто привести тебе до правильного місця. Він хоче, щоб ти там залишився, і для цього він будує в тобі духовну структуру. Так, здається, ніби все завмерло, але всередині тебе вирізблюють. Він навчає тебе довіряти без знаків, слухатись без оплесків, тримати віру, коли все кричить про сумнів. Бо той, кого Бог поставить високо, має вміти проходити тишу й порожнечу в дорозі, має мати коріння глибше за вітер. І не обманюйся, чим сильніше покликання, тим довший процес. Можливо, Бог оберігає тебе від чогось, чого ти ще не бачиш. Можливо, Він готує щось таке точне, що набуде сенсу лише тоді, коли все стане на свої місця. А це вимагає часу, характеру, зрілості. Ти не спізнився, ти налаштовуєш свою душу на небо, а небо не працює поспіхом, небо працює заради призначення. Пророча послух, що відділяє покликаних від справді вибраних світ, цінує тих, у кого є відповіді, але Бог цінує тих, хто каже «так», навіть коли не розуміє. І саме тут відбувається розділення між покликаними і справді вибраними. Бо покликані чекають на карти, а вибрані слідують за голосом. Ти колись відчував цей поштовх залишити зону комфорту, сказати «ні» тому, що виглядало правильним. Почати з нуля тільки тому, що твій дух так відчув. Це не безумство, це пророча послух, і вона ніколи не буде логічною. Пророча послух – це коли ти будуєш ковчег, не бачачи жодної хмари на небі. Коли ти йдеш через море, не знаючи, куди воно виведе. Коли віддаєш усе, навіть якщо здається, що нічого не повернеться. Цей послух не ґрунтується на нагороді. Він ґрунтується на стосунках, на довірі, на внутрішній впевненості. Навіть якщо я не розумію, я довіряю тому, хто мене покликав. І саме це зворушує небо, не талант, не харизма, а щирий радикальний послух. Вибрані йдуть за переконанням, а не за підтвердженням. Вони не чекають оплесків, щоб рухатись. Вони рухаються, коли Бог шепоче, навіть коли все навколо кричить «зупинись». Бо найбільший знак духовної зрілості – це коли ти слухаєшся, не торгуючись. І знаєш, що приходить після такої віддачі? Надприродний доступ. Бог вшановує тих, хто каже «так», не потребуючи всіх відповідей. Бо це так і небезпечне для пекла, і безцінне для неба. Злам перед короною, коли все руйнується, це знак, що ти близько.
Це дивно, правда? Здавалося, усе нарешті стало на свої місця. Ти більше молився, більше вірив, відчував спокій. І раптом хаос. Двері зачиняються, люди відходять, напади приходять звідти, звідки ти найменше чекав. Але послухай уважно. Злам – це доказ. Доказ того, що ти близько. Занадто близько, щоб ворог залишив тебе в спокої. У Божому царстві найбільші прориви приходять після найбільшого болю. Подивись на Йосипа. За день до трону він був у в'язниці. Подивись на Давида, помазаний царем, але переслідуваний і змушений ховатись. Подивись на Ісуса. Перед Воскресінням був Гетсиманський сад. Існує закономірність. Перед піднесенням приходить тиск, перед народженням – біль пологів. Тож, якщо все руйнується, не панікуй, стань у позицію. Ти зараз очищуєшся, шліфуєшся, випробовуєшся не для того, щоб бути знищеним, а щоб бути відкритим світові. Не відступай, не здавайся. Ти ближче, ніж здається, ти вижив. І саме в цьому твій помазання. Ти колись питав себе, чому я досі стою? Після всього, що довелося пройти, після втрат, розчарувань, мовчання, безсонних ночей, ти все ще тут. І це, це твоє помазання. Тебе не вибрали через досконалість, тебе вибрали, бо ти не здався. Бог бачив кожну сльозу, яку ніхто не помітив, чув кожну молитву, що застрягла в горлі. І записав кожен момент, коли ти залишився, хоча хотів піти. Твоя стійкість – це знак, твоє виживання – це доказ, твоя вірність – це твоє тихе «так». І зараз, зараз небо піднімається. Не щоб прославити тебе заради слави, а щоб поставити тебе на місце з призначенням. Щоб довірити тягар, який може нести лише той, хто пройшов через подібне. Ти – прихована зброя, ходячий вівтар, жива відповідь. І коли Бог скаже «зараз», тобі не доведеться себе просувати. Небо саме тебе відкриє. І все набуде сенсу. Біль, очікування, тиша. Ти не був забутий, ти був схований з любов'ю. А тепер час з'явитись. Не заради его, а заради місії. Якщо це торкнулося твого духу, проголоси: «Я схований, але вибраний». Небо ось-ось почне діяти через тебе. Не рухайся через біль, рухайся через голос. Ти не починаєш, тебе готували саме для цього моменту.